Доброго дня, шановні колеги. Дивіться, по стану пожежної безпеки загалом у нас в області спостерігається суттєве зменшення кількості пожеж. Що пов'язано, перш за все, це було погодні умови у нас на початку пожежно-небезпечного періоду весняно-літнього, тобто дощі і, відповідно, значне зменшення кількості пожеж в екосистемах. Разом з цим, можливо, певну роль відіграла тут і інформаційно-роз'яснена робота з населенням, і було вжито ряд обмежувальних заходів військовою адміністрацією щодо відвідування лісів в пожежонебезпечний період, зокрема, коли було підвищений стан пожежної небезпеки в області в зв'язку з високими температурами та посушливою погодою. Так, у нас в порівнянні з аналогічним періодом з порівняння з минулим роком триста двадцять цього року пожеж в екосистемах, а минулого було аж дві тисячі шістсот тридцять одна, тобто зменшення на більше як близько дев'яносто відсотків, вісімдесят вісім відсотків. Загалом зменшення кількості пожеж на сімдесят три відсотки. Що слід відмітити, що поряд із зменшенням кількості пожеж у нас спостерігається ріст кількості загиблих людей, тобто із двадцяти одного за минулий рік, за аналогічний період, до двадцяти п'яти в цьому році. Що би хотів відмітити, в нас зараз ми досить добре пройшли весняно-літній пожежну безпеку, але починається в нас зараз прибирання огородів, і багато хто по давній традиції українській починає готуватися до наступного сезону далі випалюванням сухої трави і спалюванням сухого листя в себе на городах. Я би хотів відмітити, що за дану діяльність передбачена адміністративна відповідальність за спалювання сухої рослинності листя. Разом з цим, якщо будуть якісь великі збитки, тобто ми розуміємо можливе поширення пожежі, передбачена і кримінальна відповідальність. Хотів би на це звернути увагу. Що, що зараз актуально? У зв'язку з початком опалювального періоду, ми ще поки що в низинних районах ми його не розпочинали, але вже в гірських місцевостях нашої області десь де-не-де розпочалось, і вже в нас є випадки пожеж в приватних дворогосподарствах, яка якраз пов'язані з пічним опаленням. Що би хотів відмітити, що перед початком опалювального сезону варто перевірити справність свого пічного опалення, хто користується пічним опаленням приватних дворогосподарствах, обов'язково перевірити комини, вентиляційні канали перед опалювальним сезоном. Тобто це потрібно робити вже перед запуском цього обладнання. Хто використовує газокористуюче обладнання, потрібно здійснити щорічне технічне обслуговування цього обладнання, тобто котли, вентиляційні канали. Це не обов'язково має бути якесь таке специфічне, просто хоча б зовнішнім оглядом, але краще все ж залучити до цього фахівців в відповідній сфері. Також слід додати, що серед основних причин у нас по пожежах – це необережне поводження вогнем, на другому місці коротке замикання, і потім йде самозайма... порушення правил обладнання та експлуатації печей. Тобто саме необережне поводження – це, це те, на що ми можемо вплинути. Є в нас такі випадки, там, де внаслідок спалювання відходів на власному домогосподарстві мають травмовані із значними, значною кількістю опіків тіла отримані навіть діти. Тобто залишаємо вогонь без нагляду, діти десь граючись, стрибають через цей вогонь, і відповідно в нас є і такі випадки. Хотів би наголосити, спалювати заборонено. Якщо хтось все одно допускається спалювання дітей, будь ласка, обов'язково тримайте під наглядом, не допускайте їх до відкритого вогню. Це саме стосується, бо були в нас випадки минулого року, внаслідок аварійних відключень електроенергії були в нас діти, які отримали опіки внаслідок використання свічки. Перевернули свічку, зайнялися одяг відповідно на дитині, і дитина теж отримала опіки. Саме на цьому, на цьому хотів би наголосити. Щодо е, генераторів і газових пальників. Ми очікуємо, вся держава готується до того, що швидше за все, і ми бачимо по цих обстрілах, які держава-агресор далі продовжує здійснювати, що буде вражатися інфраструктура, і тобто можливі перебої з енергозабезпеченням. Ми повинні надіятися на краще, готуватися до гіршого, саме тому я би попросив все ж таки, багато хто вже минулого року запасся генераторами і відповідно якісь свої алгоритми дій відпрацював. А хто цього року ще е, тільки розглядає, як, е, як використовувати генератор, де його встановлювати, є загальні рекомендації не ближче шести метрів від будівель, від вікон, від дверей, де можливе поширення вогню від генератора в разі його несправності. Не підключаємо декілька генераторів в одну схему, тобто це повинен бути один потужніший генератор. Обов'язково розрахуємо, розраховуємо кількість споживаної потужності, яку використовує, яку ви плануєте підключати до цього генератора. Тобто вона завжди має бути із певним запасом номінальної потужності цього генератора. Бажано при підключенні генератора все ж таки, а, і ще один момент, не підключаємо генератор просто до розетки в загальну мережу. Воно так не працює. Обов'язково при е, перегляді, як у вас буде резервне енергоживлення влаштоване, будь ласка, звертайтеся до фахівців. І генератори купляйте сертифіковані, бо в нас на ринку є різні генератори, різні постачальники, є зараз можливість широкого вибору і не в такому вже режимі, як це було минулого року, коли ми вже негайно потрібно було всім купити. Тобто звертайте увагу на якість цих генераторів. Щодо використання газових пальників, таких туристичних пальників, які ви можна їх використовувати тільки на вулиці або в добре вентильованих приміщеннях. Тобто не, не залишайте так, що пальник працює, ви всі вікна, двері закрили настільки щільно, що там повітря ніякого повітряного не відбувається, обов'язково добре вентильовані приміщення. І ці балони з газом, їх треба перевіряти і дивитися візуальним оглядом. Так само купляти тільки сертифіковану продукцію і не залишати під дією прямих сонячних променів. Стосовно генераторів, ще забув одне зазначити, що зберігання палива, не зберігайте паливо поряд із діючим генератором. Мінімум десять метрів, а краще, щоб це були роздільні приміщення зберігання. І генератор повинен використовувати бути захищений від прямої дії вологи, дощу. Обов'язково. Це, в принципі, що я загально хотів відзначити, якщо коротко. Будь ласка, якщо запитання.
Михайло, доповідати.
Угу.
Віктора.
Якщо нема питань, коли давайте плавно перейдемо до іншого питання. Підготовка до опалювального сезону чергового. Ну, Закарпаття унікальне не тільки у цих моментах, але в тому числі і по опалювальному періоду. Наскільки, я думаю, що всі ви в курсі, що, мабуть, єдина область в Україні, яка, по суті, не має централізованого опалення. Тому в цій частині нам повезло, нам простіше, ніж в центральній Україні. У нас практично відсутнє централізоване теплопостачання, крім міста Рахова. От. З іншого боку, це більша відповідальність саме на кожного індивідуального господарства, оскільки саме він відповідальний за тепло у своїй будівлі. Нема централізованих, ти відповідаєш сам за своє. По приватних. Загалом у нас станом на початок цього тижня по бюджетній сфері готовність всіх об'єктів була понад дев'яносто шість відсотків до опалювального періоду. Що стосується найбільш актуальної, я думаю, проблеми для нас усіх зараз, це, звичайно, війна. Це, звичайно, поведінка агресора, це, звичайно, та результативність їхніх атак, які будуть прогнозовано здійснені на нашу енергосистему. По даних розвідки ми таки очікуємо такі удари, і вони будуть наносити, вони вже почали їх наносити. Дуже надіюсь, що ми цей опалювальний період пройдемо краще, ніж минулий, оскільки є розуміння дій, як діяти в умовах блекауту, є розуміння дій по захисту і операторами критичної інфраструктури, і органами влади, як на центральному, так і на місцевому рівні. На сьогодні ми робимо все, щоб зробити максимально дієвими дві речі. Перше – це захистити в інженерному плані ті об'єкти критичної інфраструктури, де це можливо. Друге – це посилити максимально всі можливі засоби ураження тих літальних апаратів і тих е, ракет, які можуть долетіти, які долітають, які ми успішно збиваємо.
Це два напрямки, над якими ми працюємо. Третій напрямок, на жаль, на жаль, є влучання, на жаль, є прогалини, які, які мають місце. Нам недостатньо тих засобів протиповітряної оборони, які є. І ми готуємось до того, що можливі в Україні перебої з енергопостачанням. Один з елементів – це пункти незламності, які ми розгортаємо з першого жовтня знову. Як ви пам'ятаєте, у нас їх було більше трьохсот в області розгорнуто в минулому періоді, оскільки пішло потепління, стабілізувалося енергопостачання, зникла потреба у їхньому цілодобовому функціонуванні, всі вони були переведені у так званий спячий режим. На сьогодні, відповідно до рішення нашої регіональної комісії, всі вони починають працювати з першого жовтня. Звертаю увагу, що вони всі працюють згідно тих графіків роботи тих установ, на базі яких вони розгорнуті. На сьогодні потреби у цілодобовому режимі поки що немає, тому вони працюють, ще раз повторюю, згідно тих графіків, на яких, по яких працюють ті заклади, на базі яких вони розгорнуті. Загалом у нас є їх триста шість в області, з них двісті п'ятдесят розгорнуті місцевою владою органів самоврядування, сто п'ятдесят дев'ять це у нас рітейл, тобто бізнес, А З С, аптеки, банки, супермаркети. Три пункти розгорнуті на залізничних вокзалах, це Ужгород, Мукачево, Чоп. Також сорок один пункт незламності розгорнутий Д С Н С, з них двадцять шість стаціонарних, п'ятнадцять мобільних. Додатково до цієї потреби у нас є резерв. По суті, в минулому році ми практично повністю наші запаси, наші резерви всі були передані силам, силам оборони. Але в цьому році в них стабілізувала ситуація із постачанням, стабілізувала ситуація з логістикою, тому ми змогли поповнити свої запаси. На сьогоднішній день ми сформували відповідний резерв, який нам дає можливість додатково до тих пунктів незламності розгорнути в області понад шістдесят мобільних пунктів незламності. Є намети, засоби опалення, ліжка, ковдри, спальні, спальники, мішки спальні, повністю укомплектований пункт. Дуже сподіваюся, що нам не доведеться їх розгортати, але якщо така потреба буде, якщо така проблема буде актуальна, буде нагальна, ми маємо таку технічну і матеріально-технічну можливість до додаткового розгортання. Є сформований у нас резерв пального на цей період, є генератори, теплові пушки, загалом біля шістдесяти генераторів, понад двісті тонн пального у нас в резерві закуплено, який може бути використаний при цих ситуаціях. У мене коротко все. Якщо є питання, готовий відповісти.
Уточнення. Вчора озвучували е, цифру чотириста шістдесят вісім пунктів незламності на території області.
чотириста шістдесят вісім – це загальна кількість всіх об'єктів, включно із рітейлом. Тобто є чотириста шістдесят вісім, з них двісті п'ятдесят – це пункти незламності, які розгорнуті органами влади, сто п'ятдесят дев'ять, те, що я озвучив, це конкретно рітейл, плюс, плюс три вокзали, плюс Д С Н С. Загальна кількість чотириста шістдесят вісім в області. Да. Всіх об'єктів разом взяти.
Якщо, можливо, маєте цифру минулого року, ну, можливо, фіксували, скільки людей користалося послугами, так скажемо, да, цих пунктів незламності, що найпопулярніше було там, елементарно зарядити гаджети, чи випити гарячого чаю, чи десь, можливо, навіть переночувати?
По статистиці, яка статистика дійсно велась, загалом за весь сезон, за весь період функціонування всіх пунктів незламності їх відвідали п'ять тисяч шістсот п'ятдесят шість осіб, якщо я правильно пам'ятаю, десь плюс-мінус така от цифра. По динаміці, динаміка абсолютно нерівномірна. У нас більше як дев'яносто пунктів незламності, ну, на моє переконання, на щастя, взагалі не відвідувалося людьми, на щастя. І як на мене, це добре, і я би був дуже радий, якби у нас далі така динаміка зберігалася. Тому що вона свідчить про те, що не так все погано, у нас люди самі себе підготували, і в нас не була така критична ситуація, яка би змушувала людей звертатися до цих пунктів незламності. Але в нас завдання влади для того, щоб підготувати ці можливості, якщо для людей буде потреба, щоб вони могли скористатися. По тому, що вони найбільш потрібно. Найбільш потрібно це було банальне просте заряджання гаджетів і доступ до інтернету. Дві основні речі. Оце те, що було найбільш популярно, оскільки були перебої із енергопостачанням, відповідно, не всі оператори постачання, скажімо так, інтернету були підготовлені і не змогли забезпечити якісну подачу інтернету до будинків користувачів. Тому дуже багато дійсно користувалося для людей, які постійно мають бути на зв'язку, для людей, які працюють дистанційно. Вони приходили в пункти незламності, розгортали ноутбуки, планшети і, ну, виконували певну роботу, зв'язувалися, заряджали гаджети. Такого, таких питань, що по харчуванню, по теплу, по теплому одягу, ну, ми не зафіксували за минулий період, щоб люди звертались в пункти незламності за такими речами.
Якщо можна, до пана Михайла уточнення, от кілька днів тому там на Прикарпатті згорів дитячий табір, так, то у нас, я так розумію, що теж є десь місця, локації, де діти отак масово відпочивають. Ви от посилили у цьому напрямку роботу і загалом, можливо, там, де і переселенці, от, ну, велика кількість людей проживає. Чи ви там проводите якісь, не знаю, додаткові рейди, чи ту ж саму роз'яснювальну роботу?
Дивіться, у нас є обласною комісією визначені місця відпочинку, організації відпочинку дітей в області. Вони визначені, там відповідно всі заходи проведені, і рейди проведені, надана інформ... консультаційна допомога щодо покращення стану пожежної безпеки там проведено. Плюс пункти, де розміщені переселенці. Так, там час від часу періодично, систематично здійснюється інформаційно-роз'яснювальна робота. Така сама робота була здійснена і в інших місцях, розумієте, заклади освіти у нас багато де використовувалися, але разом з цим є заклади, які приймають на відпочинок дітей і не обов'язково зазначаються, що як місце відпочинку для дітей. І тут ще по ситуації, яка була на Прикарпатті, в Івано-Франківській області, там зараз визначають взагалі, чи цей заклад був офіційно прийнятий як місце відпочинку, чи ні. Тут треба розбиратися і про причину виникнення пожежі. На жаль, у зв'язку з тим, що дана будівля була дерев'яна, воно займе деякий час, щоб визначити, яка причина саме виникнення цієї пожежі. Більш детально я вам не готовий нічого відповісти саме по випадку по Прикарпаттю, бо там займаються відповідні органи саме Івано-Франківської області.
Але в нас теж багато будинків із зрубів. Ми не говоримо, навіть якщо там не, не табір відпочинку, а база відпочинку, там де люди відпочивають, ну це ще пічка горить, ні?
Воно дуже горить, але зараз з початком дії воєнного стану заходи державного нагляду контролю були призупинені. Тобто нами здійснюється робота чисто на добровільних засадах, якщо суб'єкт господарювання допускає наших працівників. Розумієте, у нас є конкретні переліки, де наші працівники здійснюють інформаційно роз'яснювальну роботу. У нас є визначені були місця відпочинку, оздоровлення дітей, і ми там здійснили відповідні заходи, там були комісійні обстеження не тільки ми, там спільно з продспоживслужбою, з іншими інспекціями. Там заходи відпрацьовані, але як такі суб'єкти господарювання зараз, які здійснюють, ми не, ми не здійснюємо заходи держнагляду контролю. Перевірок як таких немає. Можливо бути комісійні обстеження, якщо орган влади чи орган місцевого самоврядування утворює відповідну комісію, і ми туди залучаємося, звісно, такі випадки є. І у нас впродовж року, впродовж літа ці, ми ці заходи здійснювали, відповідні рейди, відповідну інформаційно роз'яснювальну роботу і інспекційні обстеження в складі комісій були. А от заходи держнагляду контролю, там, ми знаєте, як було до війни, йдемо на перевірку і конкретні заходи відображаємо для всіх суб'єктів господарювання. Зараз, на жаль, з початком війни, ну не на об'єктивні причини, урядом були призупинені заходи держнагляду контролю.
І ще по загиблих двадцять п'ять осіб, так, можна їх якось теж статистику вкласти, де найбільша кількість загиблих.
Необережне поводження з вогнем. Це все, це тобто,
Тобто це у будівлях, не там.
ні, ні, в будівлях. Це основна причина, це отруєння чадним газом.
Основна причина – це отруєння чадним газом, десь необережне поводження. Розумієте, необережне поводження з вогнем – це те саме куріння в ліжку в стані алкогольного сп'яніння, що досить часто трапляється. Бо випадки пожеж внаслідок короткого замикання, несправності, вони зазвичай є, але там немає летальних наслідків, тобто є фактично втрата майна громадян наших або державного майна. А відповідно там, де є летальні випадки, це все ж вони більше відбуваються у вісні, внаслідок такого недогляду, залишення е, певних, ну, були випадки, що саме необережне поводження, е, куріння, яке у нас проходить як необережне поводження з вогнем. Ну, воно так десь.
І, і то, що з пічним опаленням вже скільки ви, можливо, я не чула, скільки вже цього року?
У мене окремо статистики по пічному опаленню немає по загиблих, а взагалі в нас поч...
Ні, не загиблих, а от там пожежі виникли, так?
пожежі, порушення правил обладнання та експлуатації печей шістдесят дев'ять.
Це вже цього, цього сезону?
З початку цього року, з початку року, це з початку року, тобто це в нас і попередній опалювальний сезон, відповідно, зачіпає теж.
Чи, а, а у цьому сезоні ще немає, ну ще.
Ні, ні. Тобто є, в нас є факти пожарів, пожеж ну, немає травмованих, вже є. Вже є. Поодинокі випадки вже є. Ну, ви розумієте, опалювальний сезон у нас на низинних районах ще ніхто її не розпочинав.
Так тому питаю, що, що це за випадки.
<laughs> Ви розумієте, хтось, можливо, десь у нас проходить воно як пожежа в прибудові до житлового будинку, тобто там, де розміщене саме пічне опалення, от вони там у нас є такі випадки. То фактично по статистиці проходить як прибудова до житлового будинку.
Дякую вам за питання.
А на приватній ділянці можна сміття спалювати?
На приватній ділянці сміття спалювати можна тільки у встановленому Мінприроди порядку. Тобто цей порядок передбачає окремі умови, відсутність вітру, у випадку, коли ви там можете для приготування їжі або в якихось релігійних, е, е, знаєте, як Івана Купала, коли, тобто такі випадки допускаються, загалом ні. Я розумію, що органи влади ми мали десь допомогти, приватний бізнес десь допомогти, і люди самі якось утилізувати все це, що кожного на присадибних ділянках немає, є після збору врожаю або так просто підготовка до відповідного сезону, але, на жаль, зараз ситуація така.
А коли сусіди палять, то що, викликати поліцію чи ні?
Краще я би зробив зауваження і попросив культурно по-сусідськи, будь ласка, перестаньте палити пожежу. Можливо, прислухається, але вже якщо не прислуховується, то, напевно, потрібно викликати не пожежну службу. Бо пожежна служба гасить неконтрольоване горіння, а це, ми ж розуміємо, спалює, якщо людина спалює в себе на городі, де двадцять метрів від осередку пожежі немає більше нічого горючого, це контрольоване горіння. Просто воно заборонене в Україні згідно законодавства. Коли людина спалює ціле поле, у нас, наприклад, є Там в Білках нещодавно два з половиною гектара трави от спалювала людина, можливо, десь думала, що на другий рік буде гарна зелененька трава, там, можливо, на випас худоби або ще чогось. Ну і два з половиною гектари трави згоріло. Загалом за цей рік там понад сто гектарів е, вигоріло. Розумієте, є різні ситуації, людина палить і думає, що це обмежиться, можливо, її ділянкою окремим наділом, а в кінці виходить таке не десь вогонь, десь вітер сильний, пориви, і воно поширюється на значній площі. Саме це небезпека. Людина не розраховує свої сили, перш за все, а в нас внаслідок того, що на початку там сезону були дощі, рослинність досить висока, зараз суха була погода довготривалий час. І ця пожежа буквально десять-двадцять хвилин, вона вже до таких масштабів розгорається, що ні вона, ні її сусіди не можуть самі справитися, і тоді вже, звісно, обов'язково, коли ви бачите по сусідству чи десь, що є, відбувається пожежа, звісно, потрібно інформувати наші служби сто один, телефонувати і повідомляти, бо це загрожує небезпекою не тільки самій екосистемі, а й є випадки поширення пожежі на житлові будинки. У нас були такі випадки, там, де на, на багато, на багатоквартирні житлові будинки поширювалися внаслідок таких пожеж.